Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці посилочка з AliExpress. Замовив я собі мишку до комп'ютера. Посилочка замовлена була двадцять четвертого вересня і забрав її на відділенні п'ятого жовтня. Посилочка в дорозі була дванадцять днів. По Китаю перевозкою займалась міжнародна транспортна компанія Янвін і по Україні Укрпошта. Як для Укрпошти, то дванадцять днів це дуже хорошо. Або вони навчилися працювати, або мені просто пощастило з доставкою. Ну що ж, давайте відкриємо зараз її і подивимося, що всередині. Так, пакетик пустий. І сама мишка. Про якусь фірмову упаковку розмови бути не може. На диво, мишка ціла. Тепер по мишки. Мишка фірми T-Wolf, модель V шість, підключення по U S B, довжина шнура один і п'ять метра в тканевій опльоточці. Вага мишки сто п'ятдесят сім грам. Сама мишка ігрова, має шість кнопок керування, одна, дві, коліщатко, кнопочка D P I, мінімальне значення тисяча двісті, максимальне три тисячі двісті точок на дюйм. І додатково дві кнопочки бокові. Також мишка має підсвітку. Давайте зараз її включимо і подивимося.
Зарядное устройство отключено.
І так я підключив нашу мишку, вимкнув світло, щоб видно було кольори. Підсвітка тут живе своїм життям. Має три кольори – синій, фіолетовий і червоний. Кольори міняються з періодичністю, також міняється яскравість підсвітки. Єдине, що можна зробити з цією підсвіткою, це її вимкнути. Для цього потрібно натиснути бокову кнопочку і кнопочку D P I. Все, ми вимкнули повністю підсвітку. Аналогічно вона і вмикається. На цьому відеоогляд мишки завершено. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайки і підписку. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.